Слава Ісусу Христу! Маю запитання на засипку. Ви благодатні чи благовзятні? Що маю на увазі? Давайте розбиратися у сьомому дні нашої мандрівки до Різдва Ісуса Христа. В сьогоднішній день запрошую звернути нашу увагу на одну з найважливіших осіб Різдва – це Марію, Пресвяту Богородицю. Пригадуєте слова молитви Богородице Діво? Там є такі слова: «Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє». Отже, ми чуємо, що Марія була благодатною. Що це означає? Вона була повна добра, блага, і тим добром ділилася, вміла роздавати це добро. А звідки вона наповнилася тим добром? І чому вона вміла те добро роздавати? Я думаю, що це якраз може заклалося в її дитинстві. Сьогодні ми, до речі, святкуємо свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Отже, давайте зрозуміємо, постараємося зрозуміти сьогодні, що Марія десь мала в своєму серці. Отже, її батьки, Йоаким і Анна, прийняли її життя, Марію, як великий дар, тому що вони багато років не могли мати дітей. І просили Бога, щоб він подарував їм ласку батьківства. І він їм поблагословив це. Вони стали батьками. Відповідно, Марія в них це була безмежний великий Божий дар. Перше, що би я хотів, щоб ми з вами собі зафіксували, що ми з вами є великим Божим даром, безмежним, цінним даром. Друге, що вона десь, напевно, зрозуміла, бо батьки Марії привели її у храм. В 3 рочки вони привели її у храм, щоб вона там виховувалася, щоб вона пізнавала свого батька Бога, щоб вона вчилася служити людям, щоб вона пізнавала науку, правду і інше. Так? Отже, друге, що би я хотів, щоб ми собі зафіксували, окрім того, що ми є величним Божим даром, те, що ми маємо безмежного і багатого Бога, нашого батька Бога, а ми є його дітьми. І це, щоб ми прийняли в своє серце. І третє, що вона покликана була служити. Отже, вона є даром, вона є цінним даром. Марія має безмежного багатого Бога, як батька.
І третє, що вона тим може чимось поділитися, послужити. Отже, вона розуміє свою цінність, своє багатство, вона розуміє, що має багатого Бога, розуміє, що вона сама в собі є дуже багатою, так? Духовно. І вона тим добром і тим багатством почала ділитися з людьми, служити. Пам'ятаєте, Марія навіть в певний момент, вже коли була дорослою, так, йшла служити своїй тітці Єлизаветі. Отже, вона була повна цього добра, бо розуміла свою цінність, розуміла, хто в неї батько, що вона має небесного Отця, і розуміла, що вона в цьому всьому є така багата. Тому сьогодні собі даймо запитання і можемо навчитися від Марії. Беремо її в свою мандрівку, щоб на неї споглядати і від неї вчитися, ставати від неї благодатними. Щоб ми з вами сьогодні теж зрозуміли, я є великим даром Божим, я маю Бога як батька, а це означає, я маю скарбницю добра, і що я не є якийсь бідний, той, хто шукає дещо вхопити. Але я можу тим добром Божим, добром завжди ділитися любов'ю, радістю, миром і іншим Божим добром, яким я дозволяю себе наповняти. Бажаю вам мирного вечора. Всіх Марій також вітаю з іменинами. Хай Бог береже вас, благословить на всяке добро. Слава Ісусу Христу!